Запам'ятовуємо основні властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику дві бічні сторони рівні між собою. Отже, А Б буде дорівнювати Б С. Також кут А буде дорівнювати куту С. Знаючи, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, то ми можемо знайти кут А, кут С, тобто внутрішні кути трикутника, як сто вісімдесят мінус п'ятдесят кут при вершині і поділити навпіл, бо вони однакові. Отже, кут А буде дорівнювати кут С, буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят градусів поділити навпіл. Матимемо шістдесят п'ять градусів. Наш шуканий зовнішній кут при вершині А це буде суміжний кут з внутрішнім кутом даного трикутника. Якщо кут А, наш внутрішній, я його зараз позначу, зараз ми знайшли, і він дорівнює шістдесят п'ять градусів, то відповідно зовнішній кут буде сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять. Матимемо наступне. Кут А, мається на увазі зовнішній, буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус шістдесят п'ять градусів, результат буде сто п'ятнадцять градусів, а варіант відповіді буде В.